Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі Секрети рослинництва. Сьогодні хочу розказати вам про кращі сорти огірків, які варто висівати, щоб мати гарний урожай. Буду сіяти їх на своїй грядці і вам раджу також. Буду сіяти я два сорти партенокарпічних гібридів та два сорти самозапильних огірків. Партенокарпічні огірки – це словосполучення часто зустрічається на упаковках з насінням, але не всі знають, що це означає. І не кожен продавець може пояснити, що це означає це слово. Часто продавці відповідають, що це самозапильні огірки, але це зовсім не так. Партенокарпічні і самозапильні огірки кардинально відрізняються за принципом появи зав'язей. Партенокарпічні сорти не вимагають запилення взагалі, а самозапильні запилюються самостійно, тобто для того, щоб з'явилася зав'язь, запилення принципово важливим, але запилюються вони пилком своїх же суцвіть. Отже, партенокарпічні сорти мають певні свої переваги. Це формування великої кількості плодів, вони є без гіркоти, плоди однакової форми, імунітет до хвороб вони мають та шкідників, і через відсутність потреби в запиленні їх можна вирощувати вдома, на балконі, на підвіконнику. Проте в них є свої певні недоліки. Вони важко переносять різні перепади температури і необхідний регулярний полив для них, тому що вони не переносять спеку. Отже, перший сорт партенокарпічних огірків, які я буду висівати, це Кріспіна F1. Їх я замовляю в велику пачку. Ось я вже їх висівала собі, тому що я саджу огірків дуже багато. Ось так вони виглядають. Це є ранній сорт, високоврожайний, плоди однорідні в них темно-зелені, з чудовими засолочними якостями. Я їх і мариную собі, і квашу на зиму. Наступний сорт, який я буду сіяти, це Mirabelle F1. Це також ранній сорт. У кожному вузлі формує 6-7 плодів. Плоди однорідні, без гіркоти. Ось так краще буде видно. Зберігають чудові смакові якості при маринуванні та засолюванні. Також я буду сіяти ще два сорти самозапильних огірків. Перший сорт – це є Еколь F1.
Один з найнадійніших сортів раннього типу. Самозапильний, родючий. Плоди довжиною 4-6 см, вага 60-75 грам. У вузлі формують по 5-7 огірочків. Вони генетично позбавлені гіркоти. І перші плоди можна збирати вже на 42-45 день. І ще один сорт буду собі сіяти. Це є Чайковський F1. <clears throat> Вони також ранні, корнішонного типу, урожайні. Для свіжого вжитку, для соління, для консервування вони також підходять. Отже, раджу вам придбати ці сорти, побачити, що ви будете задоволені результатом. Ці гібриди я буду вирощувати цього року. Я буду їх показувати навесні, як їх буду садити, як за ними доглядати. Тому приєднуйтесь та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!